Я би хотів до вітального слова запросити заступника голови Державного агентства відновлення та розвитку інфраструктури пана Романа Коменданта. Пане Романе, вітаємо вас.
Добрий день, дякую, Артем Олександрович. Шановні учасники конференції, молоді вчені, організатори та гості. Як вже було зазначено, що ця подія проходить у надзвичайно символічний час напередодні Дня науки України. І це ще раз підкреслює важливу роль науковців, а особливо молодих дослідників у відновленні та модернізації нашої країни. Всі ми розуміємо, що у реаліях сьогодення, коли Україна проходить через надскладні випробування, перед нами стоїть завдання не лише фізичної відбудови зруйнованої інфраструктури, а й глибоке переосмислення її майбутнього вигляду, тому що ми повинні будувати майбутнє. На сьогоднішній день ми не просто ремонтуємо дороги, будуємо водогони, відновлюємо житло там, чи відновлюємо мости. Ми будуємо нову сучасну країну. Країну, яка буде безпечною, сталою, інклюзивною і, звичайно, цифровою. Без цього на сьогоднішній день вже нікуди. В цьому процесі якраз і наука відіграє одну із ключових ролей – це стратегічну роль. Наука – це те, що ми бачимо кожен день, це не щось абстрактне чи віддалене від реальності. Це практичний інструмент, який ми застосовуємо щодня. Це обґрунтовані рішення, це сучасні матеріали і технології, це цифрові платформи, які роблять управління проектами прозорими, швидкими, зручними, комфортними, це отримання послуг для населення в декілька кліків. Це також моделі економічного аналізу, екологічні стандарти та насправді багато-багато чого іншого, з чим ми стикаємось кожен день. Більше того, сьогоднішні наукові дослідження, вони формують основні рішення, які будуть запроваджені не тільки завтра, а через п'ять, десять, двадцять років наші діти, онуки будуть користуватися тим, чим буде започатковано в сьогоденні. І саме тому от участь молодих вчених у цій трансформації, вона надзвичайно важлива. Я вважаю, що ви не просто от аналізуєте те, що було, те, що є зараз. Ви зараз якраз можете створювати майбутнє, майбутнє нашої країни. Тому я висловлюю вдячність організаторам та учасникам за створення цього інтелектуального майданчику для розвитку нашої держави.
Бажаю кожному з вас, і доповідачам, і слухачам, і організаторам плідної роботи, цікавих дискусій і обов'язково втілення того, що буде тут проговорюватись. Бажаю, щоб ця конференція стала джерелом нових ідей, натхненням і корисних зв'язків. Окрім цього, зі святом, з Днем вишиванки, зі святом, з вірою в науку, в Україну. Слава Україні!
Героям слава! Дякуємо, дякуємо, Роману Анатолійовичу. Дякуємо за такий чудовий посил.